Всім привіт! Сьогодні я покажу вам три вправи, за допомогою яких ви зможете підтягнути вашу внутрішню поверхню стегна, зробити її більш рельєфною і гарною. І я покажу вам, як це зробити без додаткового обладнання, без абсолютного виснаження над собою. Вправи будуть абсолютно легкі. І кому цікаво, додивіться це відео до кінця, бо в кінці я розкажу, як внутрішня поверхня стегна пов'язана з нашими стопами, з нашим тазовим дном і навіть з нашою шиєю. Давайте починати. Перша вправа. Права нога попереду, ліву ногу ми ставимо трошечки позаду, згинаємо опорну ногу в коліні, права нога трошки в такому тонусі, і ми починаємо підставляти ліву ногу до правої стопи. Зараз ми будемо з вами робити, я буду пояснювати. Поїхали, робимо таких 8 повторів. 1, 2, 3. Продовжуйте зараз робити разом зі мною, і ви помічаєте, що вам потрібно невелике зусилля для того, щоб втриматися на правій ногі. І для того, щоб втриматися в цьому положенні, у вас включається внутрішня поверхня стегна. Ви навіть це можете відчувати. І вона починає активно працювати. 6, 5, 4, 3, по 16 разів, 2, 1, ще, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Змінюємо ноги. Тепер ліва нога в нас опорна. Трохи згинаємо ноги в колінах. Ваш корпус, він трошечки нахилений вперед, підборіддя до яремної впадини, тримаємо рівну лінію вашого корпусу. І тепер правою ногою ми підходимо до лівої. Поїхали. 8, 7, 6, 5. Відчуваєте? 4. Тепер нас хоче втримати ліва нога і включається внутрішня поверхня. 2, 1, ще 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Закінчили. Друга вправа. Знову права нога попереду, права опорна. Дві ноги ми трохи згинаємо в колінах. І тепер та нога, яка в нас більш опорна, права, ми будемо робити такий маленький рух, начебто вести таз вправо і повертатися в центр. І можемо додати сюди ще руки. 8. Уявіть, що у вас з правої сторони стоїть якийсь шкафчик, і вам потрібно правим боком цей шкафчик посунути вправо і в сторону. І відчуваєте, як починає тут також включатися внутрішня поверхня стегна, насправді і правої, і лівої ноги. Поїхали, робимо 16 разів. 8. Дихання тут довільне. 7.
6, 5, 4. Ліве коліно дивиться вперед. 3, праве також. 2, 1. Супер. Змінюємо сторону. Ліва нога попереду, права позаду. Поїхали. 8 разів. Тепер зміщуємо наш таз вліво, тому що ліва нога попереду. І 1, 2, 3. І ще 4. Продовжуємо. 5, 6. Обов'язково посміхаємось. 7 і 8. Супер, ви молодці. Третя вправа, ви всі її точно знаєте, але це буде пліє, але ми будемо робити його трошки в незвичному форматі, а саме для того, щоб включити внутрішню поверхню стегна. Ми будемо з вами просто сідати, не прикладаючи до цього абсолютно ніяких зусиль, просто сіли, але прошу вас не вести таз назад, щоб не було ось такого. Плюс-мінус ровне положення, розкриття, наскільки вам дозволяють ваші тазові суглоби. Ми з вами просто просідаємо вниз, це вдих. А ось з видихом ми починаємо наші стопи, наші п'ятки начебто тягнути в центр і з довгим-довгим видихом будемо підніматися вверх. Далі знову просто просідаємо спокійно вниз, це вдих. Далі стягуємо п'ятки до центру, максимально включаємо зараз стопу, ви відчуваєте зразу, як включається лінія внутрішньої поверхні стегна. І видих, поступово-поступово піднімаємось вгору. І робимо таких з вами 8 разів. Поїхали. Вдих, видих. Працюють стопи, ви ногами гарно стягуєте килимочок в центр. Знову вдих, просто сіли. І стягуємо. Видих. І ще просіли вдих. І тягнемо стопами килимок на себе, видих. Просідаємо вдих. І тягнемо, тягнемо, ви прям, ви відчуваєте, як ви тягнете ногами килим. І ще вдих. Поїхали, працюємо. 5. Просідаємо 6. Стопами тягнемо, тягнемо, витягуємось, витягуємо. 7. Просідаємо. І останній раз. Тягнемо, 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 тягнемо. 8. Супер! Ви просто молодці. Я думаю, що ви вже відчуваєте. Тепер нам потрібна буде подушка. Будь-яка подушка або плед, те, що можна буде тримати. Ми лягаємо на килим.
Опускаємося вниз. Зажимаємо стегнами подушку, поперек вас прижатий до килима. Ми робимо вдих, а з видихом починаємо подушку зжимати. Довгий-довгий-довгий видих, зжимаємо, зжимаємо, зжимаємо подушку. Вдих, відпускаємо. Знову довгий-довгий-довгий видих, зжимаємо, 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 зжимаємо. Відпускаємо. І поїхали. Таких робимо 8 разів. Якщо у вас під попереком дуже сильний прогин, підкладіть собі якийсь плед. Там не має бути дуже сильного прогину. Поїхали. Вдих. І зжимаємо стегнами подушку максимально, максимально. Відпустили. Знову вдих. Видих, зжимаємо. Відпустили вдих. Продовжуємо видих. Зжимаємо, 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 зжимаємо. Тримайте, тримайте. Відпустили. Ще 5. Зжимаємо, зжимаємо. Відпустили. І ще 4. Видих. Ще, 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 ще більше. Вдих, відпустили. І ще 3 рази. Останні 3. Видих, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Відпустили. Останні 2. Видих ще більше. Останні максимальні рази. Відпустили. І останній раз. Тримаємо, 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 тримаємо. І відпустили. Супер. Молодці. Підніміться. Можете так трошки руками зробити такий міофасціальний реліз, начебто пройтись руками по внутрішній поверхні стегна, трошечки так продавити. Ну що, ви молодці. Як відчуваєте свої ноги? Напишіть потім в коментарях, ну, мені дуже тепло. А як пов'язана внутрішня поверхня стегна з нашими стопами, тазом і навіть шиєю? В нас в тілі є така глибока лінія, яка йде від стопи, від подошви стопи вона починається, проходить по внутрішній поверхні і йде навіть до шиї. І тому, коли ми працюємо з внутрішньою поверхнею стегна, ми покращуємо роботу нашого тазового дна, наших стоп і нашої шиї. Тому це не тільки гарно, а це ще й корисно. Будь ласка, займайтеся, пишіть коментарі, які б ще вправи вам були цікаві. І